Він любить ніжно-ніжно, сильно-сильно, Не за красу, якою б не була. Він з нею, і вона з ним справді вільна. Кохання їхнє – ніжності хвала. Він любить не за хвилі кучеряві, Не за турботу, вірність і тепло, І не за руки з золота, смугляві, І не за хобі, що удвох звело. Він любить не за губи полуничні, І не за голос, що чарує слух, І не за компліменти світлі, звичні. Він відчуває легкість, наче пух. Він любить бути з нею хоч хвилинку І розмовляти про серйозне й ні. Тоді обом їм легко, мов пір'їнки, літають в почуттів височині. Він любить ніжно-ніжно, вірно-вірно, кохає просто так, цінує все. Його любов окрилює, бо сильна. Обох до щастя цей політ несе.